Бажаю здоров'я, Сашко Добрий. Ось я таку приблуду спаяв собі. От. Раджу тобі спаяти таку саму. Якщо є проблема на машинах, вийшов з строя або датчик, або показчик. От. Щоб перевірити працездатність цих двох пристроїв і методом заміни, от, на робочий, неробочий на робочий, до тих пір, поки вона не почне працювати, можна оприділити, що в тебе поламалося, що треба поміняти. От я припаяв напряму проводку, так як має бути, напряму від акумулятора. Мінус на мінус, плюс на плюс. Акумулятор 24 вольтовий. Дивіться, як зараз буде рухатися стрілочка. Хоп, бачите? Хоп. Це говорить про те, що показчик, що датчик, він справний. Ось у нас є другий показчик. Ми вирішили його теж перевірити. Міняємо показчик. Оп. Можна навіть не закручувати. Це просто перевірочка. Оп. Мінус на мінус, плюс на плюс. Хоп, стрілочка рухається. Тут можна ще придумати приблуду, там щось типу пневматичного шприца, і подавши напругу, подати тиск на приймач, і ще буде показувати тиск. Отак от можна перевіряти на працездатність датчик та показчик. Все, дякую за увагу.